Як це задумувалося? Що от ми на Майдані, скільки буде Майдан, невідомо, якби, але Майдан має бути. І раз, е, раз є Майдан, то мають бути якісь комунікації. Типу. Тоді вже було що завгодно, якби бібліотека, їдальні. Чому, чому не може бути пошти? Як це може виглядати? На намети вішаються скриньки, і є типу відділення в українському домі, там і біля пошти, де кожен може прийти і кинути листа і сказати, будь ласка, віднесіть на там, а, там, львівський намет. Там, а, а ми типу виконували функції поштарів. Тобто для цього було закуплено шістдесят лотків, Марта сама купила. Ну, тобто, такі у нас називають тормозочки, де іноді там їсти накладають, там можна перек-, ми їх брали паяльником, прорізали дірочки, щоб можна було вішати, і прорізали отвір такий, ну, випаювали. Тому що ножом як ріжеш, воно ламається. І приходили до намету, ми ж пошти Майдану, хочемо таку от, така от у нас ініціатива. Ви не проти? Ні, не проти. І кожному е, вибирайте, будь ласка, індекс, щоб типу, як по-справжньому було. Типу від одного до дев'яноста дев'яти. Якби от ми поставили намет, нанесли намет, там написали «Житомирський намет», і там індекс там шістнадцять, там пекельна бочка, індекс тринадцять, там мальтійський чай, індекс нуль сім. І це, ну, це було так синхронно відбувалося. Ми вішали скриньки, паралельно займалися оформленням стендів. Тобто зробили такий ящик, там туди можна кинути листи, а ввечері ти береш і розносиш по намету. Будь-хто з мешканців Майдану міг написати іншому побратиму для того, щоб це були слова підтримки. А також кияни могли прийти і е, написати листа підтримки, вдяки, подя-, подяки до, е, до, якби, до майданівців, щоб їх підтримати, тому що тут довгий час вже знаходились. І там потім почалося вже, коли ти з цим працюєш, там люди підходять, а чому не то, чому не то, а, а чому нема скриньки для опозиції, чому нема скриньки там, значить треба повісити. Далі приходили люди, кажуть, типу, а чому у нас на наметі немає скриньки, типу, прийдіть, зробіть нам, типу, почали. Почало це все розвиватися. І ми сідали на сходах в українському домі, там вниз, де була їдальня, там стояло піаніно, хтось там іноді грав, а хтось там приходив, нас, нас там брав гітару, хтось грав. І ми сиділи на сходах і щось робили там, вирізали конверти, там, писали листи, там, скриньки робили, в'язали. Тобто постійна робота, там сиділи гуртом, це робили. Потім до нас підійшла людина, типу, каже, які у вас, ну, типу, де марки? Ми кажемо, ну, якось, у нас нема марок, це безкоштовно, типу, так зробіть, типу, майданівську марку, це ж, типу, по Майдану, це ж буде як справжня пошта.
Ми кажемо, ну якось там часу не вистачає, ну добре, я вам зроблю. І на наступний день людина принесла марку. Ось вона називалася «Одна добра справа». Хто її зробив, ми до сих пір не знаємо.